Зобов'язань від Європейського Союзу, то 90% це були різноманітні хотілки і маніпуляції від тих чи інших фракцій. Але так, на чому нам було наголошено, тут не тільки в Орбані є проблема, що спочатку має бути відкрито перший кластер основи, fundamentals, а тільки після того, коли ми пройдемо цей перший кластер базово, тоді відкриваються всі решта. А fundamentals, я нагадаю, це свобода слова, права людини, демократія, парламентаризм. І, на жаль, наші європейські партнери дуже добре бачать, що робить чинна влада саме у цих сферах. І вони активно вимагають вирішення цих проблем.
Пане Арсенію, згодні з пані Фединою, що є такі проблеми? І чи буде фінансування зарплат військових?
Я не згоден, тому що те, що сказала пані Федина, от те, що вона сказала, це, знаєте, яскрава некомпетентність людини, це каша в голові. Причому тут фінансування наших військових до, скажімо так, нашої дорожньої карти кандидатства до Європейського Союзу. Далі, тим, що Угорщина, ну це всі просто, це, вибачте, Урсула фон дер Ляєн, глава Єврокомісії, всі європейські лідери про це говорять, що Угорщина блокує початок перемовин штучно, що нема сьогодні ніяких запобіжників для початку перемовин. А fundamentals, якщо пані Федина, і, мабуть, їй хтось сказав, вона вцепилася за це і ходить ретранслює. Так це завжди, хоча вона не номер один в переліку 33 плюс 2 глави перемовин з Європейським Союзом, але це завжди з fundamentals розпочинаються всі перемовини для всіх країн, які знаходяться в перемовинах або пройшли цей шлях і в Європейському Союзі. Це взагалі просто коментар моєї колежанки при всій повазі. Це, знаєте, борщ, я не знаю, солянку, потім молочну кашу, вона все просто в одну тарілку злила і перемішала. Воно все, що вона сказала, воно це взагалі різні речі, воно не відповідає дійсності. І вибачте, якщо всі лідери держав країн Європейського Союзу, президентка Єврокомісії каже, що Угорщина штучно блокує, нема сьогодні проблем розпочати перемовини і шукають спільне рішення, як їх розпочати, то при чому тут fundamentals? Ну при чому тут це взагалі, ну це я, мені, ну, чесно, важко коментувати, тому що, ну, людина, ну, я м'яко скажу, просто вводить в оману суспільство і перекручує факти, але ж ті ж самі партнери, яких згадує колежанка, чудово також моніторить і бачить, хто що говорить і хто як маніпулює. Це, я вважаю, робота проти української держави.
Пане Арсенію, дякуємо вам, що ви мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок.LIVE».
Дякуємо вам.
Разом з нами, власне, проаналізувати ті новини, про які ми дискутували, надати свою фахову оцінку. Арсеній Пушкаренко був із нами, народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Ну а зараз ми готові долучити до нашого ефіру Олега Попенка, голову спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олеже, напередодні просто вибухала новина про катастрофу на Чернігівщині. Зокрема, йшлося про те, що вже 4 дні Корюківська громада, що в Чернігівській області, перебуває в повному блекауті. Про це повідомив міський голова Ратен Ахмедов. Зокрема, уточнює, що воду в області подають по годинах. Крім того, мобільний зв'язок та інтернет працюють нестабільно. Наразі енергетики роблять все можливе, щоб відновити енергопостачання. Яку оцінку можемо надати тому, що там відбувається, і в які строки, ймовірно, все це вийде на якийсь нормальний рівень воду- та електропостачання? Бо ось ці новини з заголовками про катастрофу на Чернігівщині, вони, м'яко кажучи, лякають.
Давайте почнемо зі строків. Строків вам зараз ніхто не скаже. А область знаходиться під постійними обстрілами, і ситуація в Чернігові виглядає досить сумною. Да й якщо подивитися на досвід, те, що відбувається в сусідній Сумській області, де в місті Шостки, в Шосткінському районі вже четвертий тиждень немає газу, води, електроенергії, тепла. І люди змушені готувати їжу собі прямо на вулиці. Тому, як показує ситуація, це може спіткати і Чернігівщину в першу чергу, тому що обстріли не закінчуються, під'єднання до там взагалі початок хоч якоїсь подачі електроенергії, налагодження роботи інтернету, води і так далі, все дуже і дуже ускладнено. Тому ситуація на Чернігівщині дійсно виглядає досить, ну не дуже досить, вкрай складною.
Уряд щось робить, ви бачите дії, щоб, ну, все ж таки врятувати ситуацію, якщо це, в принципі, можливо. Чи все от на рівні місцевої громади вирішується? Як ви оціните?
Ну, уряд, по крайній мірі, зробив заяви.
Угу.
У нас є уряд зробив заяви, в заявах сказано, що як тільки і Міненерго, і Кабінет міністрів, вони зробили заяви, що як тільки закінчаться обстріли, робота щодо приєднання до мереж, подачі там генерацій буде продовжена. Тобто, очевидь, під контролем ця ситуація. Але я поставив би по-іншому питання. А як підготувався, хто як підготувався до цих надскладних умов?
Угу. Ну тут результат на ліцо, як то кажуть, тут же зрозуміло.
Ми з вами неодноразово абсолютно вірно, повний провал підготовки місцевої та обласної влади до Ну, ще навіть опалювальний сезон не розпочався. А ми, як виявилося, абсолютно не готові. І при тому, як на мене, провал не тільки в Чернігівській області.
Ну і
Чернігівська, Сумська область, в Миколаєві виділено з державного бюджету 1,2 мільярда гривень на встановлення міні-котельних. А по заяві голови Миколаївської ОВА терміни приєднання до підключення цих котельних зриваються до початку опалювального сезону. Вони не встигають і, можливо, теоретично вони їх підключать до 1 січня. А в Сумах взагалі забули про ці міні-котельні, і тільки після того, як було виїзне засідання Кабінету міністрів в Сумах, вирішили поставити в Сумську область 30 котельних, 20 в Суми і 10 в Шостку. Але приєднувати вони все це будуть щонайменше півроку. А 2 дні назад вирішили, що потрібно надати 30 котельних в Запоріжжя. І слухайте, в мене питання. Ну, от, ви знаєте, без абсцентної лексики тут вкрай складно обійтись.
не треба, не треба.
Да, ну, я не буду, я зрозумів. Але чому це не зробили, як Харків це робив у 22-му, 23-му році? Чому 2 роки тому назад не потурбувались про прифронтові області, де потрібно було всю цю роботу зробити? Чому на водоканалах немає генераторів? Чому воду не можуть подати? Так а де генератори, де ті тисячі генераторів, які були або десятки тисяч, які були передані нашими іноземними партнерами? Чому ми там плитку перекладаємо, асфальт десь перекладаємо в Києві, а по факту не можемо елементарно воду подати в домівки? Ну, це величезні питання до самоорганізації взагалі роботи місцевої обласної влади.
Давайте, власне, про Київ. Є, до речі, ви згадали міні-ТЕЦ. Хотілося б нагадати, була така заява, що до кінця року у Києві запрацюють 7 міні-ТЕЦ. Про це повідомила заступниця Кличка Ганна Старостенко. Вони будуть розташовані в різних районах столиці та зможуть постачати електроенергію об'єктам критичної інфраструктури у разі надзвичайних ситуацій. Давайте почуємо Старостенко і проаналізуємо, а чому тільки зараз, тільки до кінця року ось це питання тільки буде, скажімо так, вирішуватися. Чому раніше не зробили?
На це виділені великі гроші, зокрема саме на захист енергетичної системи міста Києва виділено на сьогодні 3,7 мільярдів гривень, із них 2,7 мільярди вже, як то кажуть, використано, так. І також близько 10,5 мільярдів виділено саме на цю систему когенерації, коли створюється 7 об'єктів в різних частинах міста Києва, які будуть забезпечувати електроенергією об'єкти критичної інфраструктури у разі такої необхідності.
Пане Олегу, ну от в нас був в київському часі Андрій Вітренко, це голова бюджетної комісії Київради, «Слуга народу», в цій фракції він перебуває у Київраді. Він сказав, що, власне кажучи, ці міні-ТЕЦ не є, скажімо так, рішенням проблеми, бо вони точково будуть живити якісь от острівки критичної інфраструктури базової в столиці, і все. Тобто це не є якимось рішенням від тих проблем, які от зараз вже є і насуваються. Як ви вважаєте?
Абсолютно вірно, я згоден з паном Вітренком. Мова йде про забезпечення електроенергії об'єктів критичної інфраструктури. Це проєкт, який анонсував мер Києва Віталій Кличко ще в минулому році, якщо не помиляюсь, це був вересень, коли він наголосив, що в Києві планується встановити надпотужних 7 там когенераційних установок, наскільки я пам'ятаю, які будуть забезпечувати подачу електроенергії на об'єкти критичної інфраструктури на випадок відключення електроенергії. Тому цей проєкт, він дійсно повинен бути реалізований в рамках минулорічних закупівель, і до 31 грудня вони всі повинні бути встановлені і під'єднані. Але, в принципі, воно не вирішить проблем Києва на випадок відключень.
Так.
І тим паче, багато людей чомусь подумали, і дописувачі в коментарях писали, що от це ж можливо і ми в багатоквартирних будинках будемо сидіти з світлом, там, з теплом.
З теплом. Так.
Ні, абсолютно.
Це не про те.
Це газопоршневі установки ніякого відношення до наших багатоквартирних будинків і до приватного сектору немає.
Ну і вчора засідання Київради було, і одним з перших пунктів порядку денного було, власне, обговорення ситуації з початком опалювального сезону. І деякі заяви пролунали. Давайте почуємо їх.
Зокрема, як каже столичний міський голова Віталій Кличко, Київ готується до найскладнішого опалювального сезону за всі роки повномасштабної війни. За словами Кличка, Росія робить все, щоб вщент знищити нашу критичну інфраструктуру. І в такій аномальній ситуації складно працювати навіть силам протиповітряної оборони. Тож готувалися до цього сезону, враховуючи досвід попередніх непростих років. Що саме робили, давайте почуємо.
Ремонтували найзношеніші та пошкоджені ворогом ділянки мереж, проводили гідравлічні випробування, ремонт і оснащення котелень, збільшили запас незалежних джерел живлення, мобільних котелень, впроваджували і співфінансували програму енергостійкості житлових будинків, створювали захист енергооб'єктів відповідно до вимог Генерального штабу Збройних сил України. Ситуація дуже складна. І тут час не політичних заяв, а демонстрації здатності швидко і ефективно діяти, виходячи з нових обставин.
Обставини дійсно нові з урахуванням тактики і озброєння, яким росіяни гатять по наших енергооб'єктах, але наскільки вдало ми дійсно можемо все це відбивати і захищати наші енергооб'єкти? Ось ця теза, що готувались до цього сезону, враховуючи досвід попередніх непростих років. Чи врахували все, пане Олеже?
І найскладніший опалювальний сезон буде. От те, що передбачає ця теза?
Ну, мені вкрай складно коментувати, що має на увазі мер Києва, який каже про найскладніший опалювальний сезон. Тому що, ну, якби я робив такі заяви останні там декілька місяців, да, то мене вже давно захейтили в цьому питанні. Тому тут давайте розберемо скоріше, як вони готувалися. Як показує ситуація з Київської ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, наші трансформаторні підстанції взагалі нічим не захищені, вони взагалі нічим не закриті, і вони просто стоять, вони притом блочні, вони стоять під відкритим небом, і будь-який шахед може і розбити. Це раз. По-друге, як же ми готувалися в Києві до опалювального сезону, якщо виключення світла, попадання шахедів ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 і дві третини міста залишаються без водопостачання? А де наші альтернативні джерела живлення, про які каже Віталій Кличко? Я, наприклад, їх не бачу. Якби вони були, то в нас і вода була вже в наших багатоквартирних будинках. А так деякі райони Києва сиділи по півтори, по дві доби без води. Ну, я показую ситуацію в Чернігові, там те ж саме. Ні альтернативних джерел живлення, воду привозять звичайні автомобілі. Тому, як на мене, підготовка до найскладнішого опалювального сезону з оцінкою мінус. Ми не те, що не готові, ну, може, щось і купили, звісно, але якщо ми не можемо подати елементарну воду, то уявіть собі ситуацію в опалювальний сезон, відключення води на 2-3 дні, і в цій ситуації все місто залишається не просто без води, воно залишиться і без опалення, тому що якщо не буде альтернативних джерел живлення на наших каналізаційних насосних станціях.
Пане Олего, а що з опаленням? Коли <laughs> буде тепло? Нам спочатку, і ви, здається, були на цьому ефірі київського часу, коли голова Оболонського району каже, ну є от нормативи, 3 дні, середня добова 8 градусів і даємо тепло. Відповідно, вже багато разів були 3 доби по 8 градусів і щось тепла немає. От яка зараз ситуація? Ми розуміємо, все змінюється, йдуть удари і, в принципі, складні умови, да, в енергетиків зараз, але все ж таки ми чекаємо на тепло у жовтні, чи воно буде вже десь там в листопаді, як ви вважаєте?
А ні, в жовтні не потрібно чекати тепла. В зв'язку з тим, що вийшла постанова Кабінету міністрів, коли ПСО буде сплачуватися покладання спеціальних обов'язків на різницю вартості газу буде сплачуватися тільки з 1 листопада, то і початок опалювального сезону в більшості міст України розпочнеться іменно з 1 листопада. Ну і опять же, 1 листопада – це дуже умовна цифра, тому що, як показувала ситуація останніх років, в деяких районах Києва опалювальний сезон розпочинався і в грудні місяці, і тому не варто того, щоб там очікувати от прямо з 1 листопада почнеться тепло. 15, 20 листопада, 1 грудня, навіть 10 грудня – це реальність початку опалювального сезону для багатьох киян. А чи буде взагалі Київ з опаленням? Отут питання, да, це питання підготовки Києва до опалювального сезону.
Оце питання.
І тут потрібно звернути увагу на забезпечення альтернативними системами живлення багатоквартирних будинків, які вище п'ятого поверху. Тому що у випадку відключення електроенергії потрібні насоси, потрібне живлення насосних груп, які будуть подавати тепло на верхні поверхи. І отут, я вам скажу, величезна проблема. Тому що в Києві наставили цих сонячних станцій через програму 70 на 30, замість того, щоб дійсно потурбуватись про те, щоб в будинках вище п'ятого поверху всюди стояли елементи живлення, які будуть подавати електроенергію, і насоси будуть працювати при навіть довгострокових відключеннях.
Пане Олего, оце слушне питання, яке ви зараз порушуєте.
І
Ми, от, зокрема, пана Сергія Нагорняка слухали, це нардеп «Слуга народу» і комітет профільний з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Теж обговорювали тему зараз графіків відключень. І, в принципі, він нас зорієнтував, ну так, натякнув не прямо, що, скоріш за все, ми з графіками відключень будемо щонайменше до кінця опалювального сезону. Буде він чи не буде, незрозуміло, але десь до весни. Ви згодні чи ні? І, власне, якщо так, то виникає наступне запитання. Чому на четвертому році в нас вимикаються ліфти у столиці? В столиці купа висотних будівель. Чи можна було зробити так, щоб в Києві ліфти працювали? Бо це півроку люди мають жити от в цій ситуації. А ми розуміємо, там, ми там з Аліною піднімемося, та, наприклад, та, але пенсіонерам важко підніматися там, на 10-й поверх, там, на 12-й і вище.
Ну, от вам, якби я якраз хотів цим сказати, що нас очікують повноцінні відключення електроенергії весь опалювальний сезон аж до березня місяця, коли в нас запрацює і сонячна енергетика, і все інше, і трошки ситуація, можливо, стане краще. А на сьогодні ми повинні бути готові до повноцінних відключень. От зараз я з вами спілкуюсь, в мене світла немає. І, ну, благо, що є нормальний робочий інтернет, і я можу виходити в прямий ефір. Тому ситуація виглядає так, що відключати електроенергію будуть постійно. Але при цьому багатоквартирні будинки абсолютно не забезпечені альтернативними системами живлення. І ви дуже добре сказали якраз і про ліфти. Тому що там, де в будинках живуть більш-менш заможні люди, а таких можна назвати, ну, хай тисяча, 1500 будинків, але або там є управляюча компанія приватна, яка турбується про співвласників багатоквартирного будинку, у них є там і фізичний договір, і суспільний договір, але у Київ 10 керуючих компаній, 8 тисяч багатоквартирних будинків, в яких живуть в більшості люди, які не мають достатку, не можуть купити собі генератор, не можуть купити собі зарядні станції для насосних, генератори для ліфтів. І оцю програму повинно бути реалізувати якраз КМДА. А вони замість цього роздали на забаганки депутатів такого там 1,3 мільярда гривень на якісь там їхні особисті проекти, замість того, щоб в будинки через керуючі компанії якраз і повстановлювати генератори, інвертори, які будуть подавати електроенергію в самих складних ситуаціях при відключеннях. Але, на жаль, в Києві за 4 роки цього абсолютно ніхто нічого не зробив.
Так. В нас почали збивати плитку з цього зганку, ремонтують вхідну групу. Я не знаю, навіщо це потрібно. Ну, кажуть, що пандус встановлюють, ну встановлюйте пандус, але навіщо це перекладання плитки, яка і так нормальна? Краще генератор би поставили. Ну, тут якби питання риторичне, напевно. Да, пане?
Ну, звісно, риторично, навіщо ми асфальт перекладаємо на Харківському шосе, куди, скільки там, 1,5-2 мільярда гривень асфальту на Харківському шосе, де, в принципі, нормальна дорога.
Да.
І під час війни 1,5 мільярда витратити на асфальт, ну це абсолютно глупість, але не для, вочевидь, не для київської влади.
Так. Пане Олегу, дуже дякуємо вам, що оперативно і, незважаючи на відключення світла, долучилися до нашого ефіру. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був із нами на зв'язку. Спасибі, пане Олегу. Далі вітаємо Андрія Городницького, політолога і кандидата філософських наук. Пане Андрію, вітаємо. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Мої вітання.
Пане Андрію, є інформація, що Трамп зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпіном у Південній Кореї вже 30 жовтня. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, зустріч відбудеться під час саміту країн Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. При цьому вона не уточнила, про що вони будуть розмовляти. Напередодні Трамп заявив, що планує обговорити війну Росії проти України під час майбутньої зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Також були припущення, що, мовляв, головним на порядку денному цієї зустрічі буде все ж так звана оця тарифна війна, чим, власне, можуть, щодо чого можуть знайти якусь спільну мову обидві сторони. На вашу думку, про що все ж говоритимуть?
Ну, перше, давайте так, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм є величезна кількість проблем. За цей рік Сполучені Штати Америки зменшили на 25% товарообіг між цими країнами. Плюс, ну, ми розуміємо, що наростає дуже велика напруженість на Тайвані, плюс в Україні питання треба вирішувати, тарифна війна, потім напівпровідники, до речі, які зараз блокують, планують блокувати, точніше, Китай постачання в Європу, рідкісноземельні метали. Та питань величезна кількість, їх потрібно тільки вирішувати, сідати і вирішувати. Тому що якщо їх не почнуть вирішувати, Китай своїм монопольним становищем в багатьох товарних напрямках може поставити, ну, дуже в проблематичне становище вже і інші країни, і своїх партнерів. Тобто, ну, якщо Трамп зможе це зробити, але Трамп, ну, ми ж розуміємо, що він <coughs> буде намагатися вирішити питання полюбовно, от, можливо, якимись там тарифними ну, пом'якшеннями, тому що він зараз нібито має підняти тарифи, але плюс ми ж не забуваємо, що ще діють попередні тарифи, які там на рівні там 50% до 50%. От, тому проблем багато. Інше питання, наскільки Китай готовий йти на зустріч, тому що в Китаї величезна кількість запитів до Сполучених Штатів Америки, які поки що також ну, ніхто не хоче, від яких ніхто не хоче відмовлятися. Ну, наприклад, той самий Тайвань, там з перманентною такою кількістю вони починають, вони заявляють про те, що є сепаратисти, їх треба всіх вичистити, їх треба там знищити, ми маємо повернути Тайвань до себе. Буквально на минулому тижні був аналогічний виступ.
Ну і Трамп також завітає до Малайзії і Японії, і Південної Кореї в рамках цього турне. Власне кажучи, пане Андрію, що Трамп готує в рамках цього візиту, на ваш погляд, яка мета такого туру по Південно-Східній Азії?
Ну, по східних країнах був тур, там отримав скільки там, 4 трильйони доларів інвестицій, чи скільки там, вже не пам'ятаю ті цифри, тому що це все, знову ж таки, це все дуже цікаві цифри, нічим не підтверджені. Але так само тут він буде їздити, розказувати про те, що вони готові інвестувати в Сполучені Штати Америки, закуповувати ті чи інші товари, диверсифікувати постачання від Китаю, плюс боротися, до речі, з тим, що Китай через ці країни постачає до них ті чи інші товари, тому що для того, щоб приховати, для того, щоб уникнути оподаткування і накладання мит. Тобто, ну, знову ж таки, цілком нормальна, звичайна це подорож показати великого лідера і на міжнародній арені. Оскільки зараз є питання по внутрішній політиці, то потрібно, звичайно, створювати найбільш такий приємний міжнародний, точніше глобальний подих від Трампа і показати, що ось я, бачите, як я в світі, як мене поважають, як мене і завдяки цій політиці America will be great again.
Угу. Ну, от є версія, що можуть Трамп і Путін зустрітися, так, на саміті АСЕАН в Куала-Лумпурі, хоча Росія не є членом АСЕАН, наскільки мені відомо, та, наскільки я пам'ятаю, не входить вона в це об'єднання, і, ну, бо воно таке більш проамериканське, я би сказав, так, і, відповідно, але за версією малазійського агентства Бернама, прем'єр-міністр Малайзії повідомив, що серед учасників 47-го саміту у жовтні очікується президент США Трамп та президент РФ Володимир Путін. Ну і, власне кажучи, поки чекаємо підтверджень, да, напевно, цього. Як ви вважаєте, чи дійсно, все ж таки, давайте так, можливо, не Трамп і Путін, але якісь контакти з росіянами можуть відбутися на полях отам от самітів Південно-Східної Азії, ну, зокрема, Малайзії?
Ну, дивіться, зараз буде нарощуватись цей перемовний процес, тому що Трамп зробив свій крок, плюс ескалацію підтримали росіянці за допомогою того ж самого божевільного Медведєва, плюс Путін, до речі, починає підігрівати, підкидати дрова в вогонь. Тобто ситуація не стає простішою для жодних сторін. І, відповідно, вони будуть намагатися шукати якісь там точки дотику. Тому що в будь-якому випадку пік, він рано чи пізно прийде, його треба буде або переломити і перейти вже в абсолют, тобто, можливо, там знищення один одного, або, відповідно, для пом'якшення, для стишення тону. Поки що сторони шукають, як я вже сказав, точки дотику. Гіпотетично, дійсно, Трамп може вийти і сказати, що ми, наприклад, вже знайшли якісь там можливості для вирішення того конфлікту в Україні, але для цього потрібно зустрітися. І знову ж таки, 2-3 тижні, давайте почекаємо, я поки що пригальмую свої там санкції, ну і далі ми будемо вже зустрічатися, розмовляти. Немає значення, а можливо, навіть різко, до речі, тому що Трамп ж любить робити такі швидкі кроки. Так, давайте от в п'ятницю зустрічаємося. От. <laughs> Так само, можливо, і зараз Путін вирішив, давайте зустрічатися, домовлятися.
Спонтанно так.
Так. Ну і є інформація, що Путін не поїде на двадцятку в Південну Африку. Саміт має відбутися саме в цій країні, і запланований він на 22-23 листопада в Йоханнесбурзі. Ну і відповідно, от як ви вважаєте, чи це є ну, певним сигналом від Росії, та, адже, в принципі, міг би бути майданчик теж для контактів між американцями і росіянами, але, ну, напевно, поїде Лавров, як завжди, але не Путін.
Угу.
Відповідно, можливо, і Трамп не поїде, звісно, туди, бо там з Південною Африкою в них свої тертя є, мають місце. Але, як ви вважаєте, чи варто придивитися, скажімо так, до майбутнього саміту двадцятки в цьому контексті?
Дивіться, попередні рази він дійсно не приїжджав, тому що він боявся, тому що і ПАР, до речі, заявляли про те, що вони якби не виходять, ну, що вони підконтрольні Міжнародному кримінальному суду, вони будуть вирішувати питання з цим і, ну, гіпотетично вони мають арештувати Путіна. Тому, якби, знаючи Путіна, так далеко летіти, сумнівно, що він туди полетить. Але навіть якщо він полетить, то це буде вже означати, що він дуже сильно набрався смілості. В чому я дуже сильно, сильно сумніваюся.
Угу.
Боюсь. От, і в цьому випадку, навіть якщо полетить Лавров, ну, що тут очікувати? Ну, Лавров, по-перше, ніхто звати його ніяк. Він буде декламувати те, що декламує Путін, те, що йому передадуть, і, в принципі, це все можна обговорити по телефону. Так, будуть зустрічі. Гіпотетично, так, зустрічі будуть відбуватися, тому що, ну, як я вже скажу втретє, ці точки дотику потрібно шукати. І вони будуть намагатися там висловлювати, можливо, там хтось, може, за цей час дійсно хтось вже вирішив трішки дати задню, можливо, Росія вже передумає до часу, тому що є проблеми, в Росії є проблеми. З часом вони не стають меншими, з часом вони тільки погіршуються. І я впевнений, що 100%, що Трамп в Будапешті намагався йому донести, тобто, якщо ти будеш і надалі продовжувати цю божевілля, ну, твоя економіка просто впаде. Твої війська нічого не зроблять на фронті. Тобто політично в тебе буде критична ситуація. Твої еліти самі ж тебе з'їдять. От. І він також помаленьку до цього має прийти, хоч якось. Тобто через свій параноїдальний страх. І він або буде вимушений це зупинити, що дуже сильно не схоже на Путіна, тому що, ще раз повторюсь, в нього логіки немає, він божевільний диктатор. І або почати ескалацію ще більшого масштабу. І тут вже тоді йому мають пояснити, якщо ти почнеш ще більшу ескалацію, ну, тебе буде просто знищено. Тими ж самими томагавками, там у нас є